Це одна з найстаріших вулиць Миколаєва. А першу свою назву вона отримала на початку 19 століття.
Історія родини Аркасів на наших теренах починається у 1794 році, коли власне Андреас Аркас приїздить до нас із Греції. Саме Микола Миколайович став автором опери «Катерина» на слова Тараса Григоровича Шевченка. Було відкрите перше в місті товариство «Просвіта». Це було, безумовно, осередок українського життя. Тож часточка Аркасів досі живе в центрі міста.